Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Auto theme. Ще один орган, який буде мати право зупиняти водіїв, виписувати штрафи, штрафи до 17 тисяч гривень, садити в тюрму, забирати автівку, робити огляд, все, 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 що, грубо кажучи, все, що заманеться. Зараз роз'ясню чому. В першому читанні ухвалений закон про військову поліцію. Створюється ще один орган, чисто для перевірки нібито військових, але повноважень і прав в них розписано, дай Боже. І вони будуть не тільки військових, а й цивільних. Зараз розповім свою, ну не то що теорію, а бачення цієї ситуації, обґрунтую його, і ви зрозумієте, як то все буде відбуватись. Тож, спочатку, що вони будуть мати право і як то вплине на водіїв. Так, військова поліція зможе виписувати штраф водіям до 17 тисяч гривень, якщо ті не виконають вимоги зупинки, або арешт на 10 днів. Стосується це більшості водіїв, які працюють на транспорті, тому що то розпространяється на юридичних осіб, на фірми, і всі, хто працюють, будуть підпорядковуватись вже, виходить, військовій поліції, а можуть зупиняти просто для того, щоб перевірити, чи стоїть дана автівка в реєстрі ТЦК, так, на обліку. Так само, як люди, так само усі автівки мають стати. Перевіряти документи водіїв, зупиняти авто та проводити огляд. Як вже випливало, да, військова поліція від слова військова. Тобто вони мають зупиняти автомобілі військових. А на яких автівках зараз їздять військові? Правильно, на тих, або на своїх, або на тих, що купили самі собі, або там, де люди скинулися, в більшості, в 90% випадках. Правильно. Тому будуть зупиняти і питати, військовий, не військовий. А усіх людей, які оновили свої дані в ТЦК, які стоять на обліку в ТЦК, які носять з собою там військовий квиток, автоматично будуть казати, що от, ти ж дані оновив, квиток носиш, значить ти рахуєшся військовим і ми маємо право тебе перевіряти. Це моя така теорія, і вже все йде до того, що дійсно воно так буде, от так воно буде працювати. Обмежувати або забороняти рух транспорту та пішоходів. Це в більшості випадків буде йтись мова, коли потрібно обгородити якусь територію, щось закрити, щось не показати, десь когось пропустити, якусь військову колону. Головне, щоб тут не зловживали. Да.
Зупиняти військовий транспорт, якщо його водії порушують ПДР. Військовий транспорт – це той, що на чорних номерах, тобто правила одні для всіх, і навіть якщо ти військовий, це не дає тобі права порушувати. Ну, винятком є колони в супроводі поліції. Так, я їду по автобану, дві полоси в моєму напрямку і одна напроти. І чую здалека ще мигалки, вправо їхати десь нема, бо там куча фур по очереді. І бачу, прут на мене по встрічці з мигалками, пікають, викають. Вперся між фурами, слава Богу, розступились, пропустили. Ну, то є небезпечно, але то в супроводі. А от коли то без супровода, то побачити їх дуже важко. Тому правила, як то кажуть, одні для всіх, крім депутатів, напевно, але то зовсім інша історія. Тому мають право зупиняти. Затримувати на добу водіїв у військовій формі, якщо у них немає документів. Якщо немає документів, то мають право затримати для вияснення всіх обставин. Тобто просто так носити військову форму всім, кому заманеться, то теж не бажано, не можна і навіщо? Тоді, щоб прикинутись військовим, щоб ТЦК не чіплялися, чи щоб що? Щоб що? Ну, волонтери інколи вдівають військову форму, коли їдуть напередок, але також не зрозумію чому, хоча у мене в самого є подарована військовим кепка, то я її періодично вдіваю, коли їду до хлопців. Но то лише коли їду до хлопців, коли там. Хоча хлопці кажуть, що краще не вдівати, щоб не привертати лишньої уваги, тому що люди там такі собі, не завжди позитивно настроєні. І в них, знаєте, вже така реакція на будь-яких військових. Ну, в них просто зруйноване життя. І вони винять в цьому всіх підряд. І через то така ситуація. Тож, очікуємо другого туру, ну як туру, другого читання цього закону про військову поліцію. Подивимося, як там все приймуть, яких ще їм прав там надають, бо вже ж там йде мова про те, що вони мають право вибивати двері і реагувати на доноси простих громадян, про ухилянтів, про СЗЧшників, так, і багато-багато іншого. Дай Бог, щоб нас не зробила якась Северна Корея, да, чи